Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як свобода слова. І свободу слова нам гарантує Конституція України. Конституцію України свободу слова під час війни ніхто не відміняв. А слова про те, що вона на паузі, це лише слова. Але, як заявив голова комітету Верховної Ради по свободі слова, по дотриманню свободи слова, українська влада домовляється з Телеграмом, да, з мережею Телеграм про закриття 26 каналів, які начебто несуть загрозу для держави Україна. Серед них є два канали – Резидент і Легітимний, які займають проукраїнську позицію і говорять правду про те, що робиться в державі Україна. Свобода слова і закриття каналів в Телеграмі. Якось не в'яжеться ці дві події. Раніше хотіли взагалі закрити Телеграм. Депутати Верховної Ради вимагали закрити Телеграм взагалі в Україні. Зараз хочуть закривати окремі канали. Може, проблема не в тому, щоб закривати окремі канали в Телеграмі, а може, проблема в тому, щоб в Україні чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, інші верхні головаті виконували правильно свої службові обов'язки і виконували все те, що по Конституції, по законам їм потрібно робити. Тоді не буде проблем. Проблема в Україні не в правді. Проблема в Україні в те, що правду не дозволяють людям говорити. Правду люди бояться говорити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.